Доброго дня. 1 липня. Дивився цю сім'ю 22 червня, якби то поставив вощину. Взятку немає, зразу кажу. Ось там фацелії трошки є. Так, чисто чуть-чуть-чуть-чуть. Щоб мали що робити. Соняшника ще поки що немає. Але проблема в іншому. Цікаво відтягнули вощину. Ось тут розплід є, тут є. Ось знизу ось трошки, трішки, трішки потягнули, а тут далі ні. Ну і з іншого боку така ж сама ситуація. Щоб не кинути. Опа. Ось. Не знаю, з чим це зв'язано. Матка є, суточний є. Не знаю, як би то матка, в принципі, непогана, але менше з тим. Ситуація така є. В кого щось таке похоже було, підскажіть, з чим це зв'язано. Можливо, на мою думку, це просто безвзяточний період і вони просто, ну, не встигли дотягнути. Всім добра, підписуйтесь на канал. Вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі.